Сьогоднішній наш відеоогляд присвячений цифровим ресіверам. У даному випадку цифровий ресівер World Vision T тридцять вісім. Отримано в такій гарній упаковці, на якій указано його номінали, указано, які можливості є у цього ресівера. Відкриваємо коробку. В коробці знаходиться гарантійний талон, відповідною печаточкою продано, керівництво користувача на українській і на російській мові, знаходиться сам ресівер, знаходиться блок живлення, знаходиться пульт і, якщо повезло, нам повезло, кабельочок є ер ес а, тюльпан. Він необхідний для підключення старих телевізорів, тих, у яких немає ейч ді ем ай. Корисний кабель. Блок живлення п'ять вольт один ампер. Звичайне блок живлення. І сам ресівер. На ресівері досить елегантно, скромно написана його марка. Є тільки одна лампочка, яка індикує зеленим кольором, коли працює, червоним, коли в статусі standby. Це його передня сторона. І з е, задньої сторони ми бачимо ті розніми, до яких можна підключати. Лівий рознім – це кабель антенний. Слідуючі розніми є, це розніми ер ес а, потім є цифровий аудіовихід і справа знаходиться рознім ейч ді ем ай. Збоку є рознім для флешки ю ес бі два нуль. Ще з іншої сторони є рознім для підключення блока живлення. Все. Компактний, елегантний ресівер. Пульт керування також досить простий, компактний, простий у використанні. Зараз ми покажемо, як можна цей ресівер підключити до телевізора і що він нам дає. Ресівер World Vision T тридцять вісім. Меню налаштування. Ресівер підключено до телевізора кабелем ейч ді ем ай. Ось він. Ось наш телевізор. Включаємо. Заставка. Включився. Тепер необхідно на пульті ресівера натиснути кнопочку меню. Ось ця кнопка. Натискуємо її.
Використання меню цифрового ресівера Т два World Vision T тридцять вісім. Для використання меню нам необхідно користуватися пультом. Ось такий пульт цього ресівера. Для початку ми ознайомимося з основними кнопками. Це кнопка включення-виключення, червона вверху. Це кнопочка вліво, вправо, вліво, вверх, вниз. Для того, щоб вибирати канали або вибирати певні пункти меню. Є кнопочка меню. Оце та кнопочка, з якої ми почнемо. І для того, щоб вийти з меню, є кнопочка Exit. Натиснувши на кнопочку меню на пульті, ми заходимо в меню ресівера Т тридцять вісім. Складається він із семи пунктів. Сім піктограм вверху визначають ці пункти. Кожен із пунктів розсипається вниз у вигляді меню, в виді підпунктів. Перший пункт – це встановлення, другий пункт – це канали налаштування, третій пункт – це години, таймер, літній час, четвертий пункт – це установки телебачення, п'ятий пункт – це визначення мови, шостий пункт – це батьківський контроль, налаштування по замовченню, календар, навіть і ігри. І останній сьомий пункт для мультимедіа. Ми вставили в ресівер флешку, от шістнадцять гігабайтна флешка, і будемо зараз також демонструвати можливості роботи з мультимедіа на цьому ресівері. Повертаємося на перший пункт нашого меню – налаштування. Значить, спочатку треба виконати режим автопошуку каналів. Ідемо, він передостанній, ось автопошук, натискуємо ОК. Витерти базу, да, витерти. І починається процес пошуку каналів. Він досить нетривалий. За час до хвилини, навіть менше, буде визначено всі тридцять два цифрових канали України. Ось знайшли першу восьмірку каналів, ось друга, вже шістнадцять маємо. Ось третя, двадцять чотири канали. І остання група з восьми каналів, маємо тридцять два цифрових канали. Все, канали визначено. Можемо переглядати.
Рух по каналах досить швидкий, перемикання. Внизу ми бачимо під час перемикання каналів і навіть якість цього каналу позначена, от дев'яносто вісім процентів якість, цього сто процентів, цього сто процентів. Повернемося до нашого меню. Натискуємо кнопку меню на ресівері, на кнопку. В цьому пункті меню практично ми, крім автопошуку, можемо хіба що використати канал виставлення е, сторінки. Тут виставляється країна. Ось перемикаємо Україна, Франція, Англія, Німеччина, Італія, Росія, Україна. Залишаємо Україна. Система пошуку Т два, вона не зміняється, так і залишаємо. Автопошук ми вже пройшли. Влаштування антени нам не потрібно трогати. Все, після цього натискуємо на кнопочку Exit і йдемо на наступний пункт меню, другий уверху піктограмку. Редактор каналів. Тут дуже часто використовується редактор Т Б каналів, при допомозі якого ми можемо переглядати в режимі прев'ю канали і бачити перелік всіх каналів зліва. Це вигідно іноді, для того, щоб побачити, що йде на каналі і назви каналів. Ось ми рухаємося по каналах. Під час перемикання ми бачимо ту чи іншу передачу, яка йде на тому чи іншому каналі. Виходимо, кнопочка Exit. Йдемо на третій пункт меню. Третій пункт. Виставляємо часовий пояс, виставляємо таймер вимкнення, літній час. Тут інтересним є останній пункт. Називається він претаймер. В цьому пункті можна виставити ті чи інші телепередачі, наприклад, на сьогодні, на завтра, на інший день, які нам інтересно подивитися і бажано їх, як кажуть, не прогавити. Як працює? Вибираємо номер каналу відповідного, який ми хочемо переглядати. Наприклад, по каналу Ескулап буде йти інтересна передача. Залишаємо. Переходимо на дату. Дата сьогоднішня. Залишаємо. Переходимо на годину, в якій буде йти та передача. Наприклад, та передача буде йти в двадцятій годині тридцять хвилин. Залишаємо. І коли треба закінчити перегляд цієї програми. Наприклад, в двадцять годин і п'ятдесят хвилин.
Налаштували. Все. Вихід ОК. Ми бачимо, що для програми Ескулап, яку ми хочемо переглянути у двадцять тридцять на протязі двадцяти хвилин, під час перегляду інших каналів автоматично буде переключено саме на канал Ескулап у двадцятій годині тридцять хвилин. Вигідно. Інший канал можемо лагодити, на інший день можна лагодити. Досить непоганий пункт меню. Переходимо на наступний пункт — установка телевізора. Спочатку необхідно вибрати формат. У нас телевізор підтримує формат шістнадцять на дев'ять, так і залишаємо, хоча ми можемо його поміняти на чотири на три. Режим телебачення N T S C залишаємо, хоча можемо поміняти на інший. У нас він не підтримується, екран став чорний. Відеовихід у нас H D M I, хоча можемо вибрати між H D M I, R C A і SCART. Залишаємо H D M I. Роздільна здатність екрану або авто, або десять на вісімдесят, або сімсот двадцять. Залишаємо на авто. Прозорість екрану. На цьому все. Переходимо на наступний пункт. Мова. Тут все зрозуміло. Можна буде вибрати мову екрану, можна буде вибрати мову субтитрів. Переходимо на наступний пункт. Передостанній пункт інші. Батьківський контроль, оновлення. До речі, ресівер можна оновлювати, вставивши флешку з новим програмним забезпеченням. Можна налаштування за замовченням повернути із наших налаштувань на те, що було заводські. Тут навіть є календар, є калькулятор і навіть є пару ігор. І останній пункт — накопичувач ю ес бі. Зараз вставлена флешка, ми можемо запустити на ній або фільм, або послухати музику, або переглянути фото, або записати певні передачі. Розглянемо, як відбувається перегляд фільмів. Натискуємо ОК на фільмах, вибираємо на флешці папку з необхідним відео, запускаємо. Ось таке відео записано на флешці. Молодий голуб і кішка. Знайомство через вікно.
Аналогічним чином ми можемо переглядати фотографії, якщо є така необхідність, або слухати музику. Зрозуміло. Цифровий ресівер World Vision T тридцять вісім дозволяє на звичайному старенькому ел сі ді-телевізорі, в даному випадку у нас телевізор «Горизонт» дев'ятнадцятидюймовий, отримувати нормальне чітке зображення цифрових каналів. Для того, щоб отримати ці канали, не обов'язково потрібна якась там суперантена. Для цього можна використати звичайний кусок, е, телевізійного кабеля, не більше двох метрів. Зараз я вам покажу, як це робиться. Що потрібно для того, щоб отримувати цифрове телебачення, крім цифрового ресівера? Ось в даному випадку ресівер World Vision T тридцять вісім. Що крім нього ще необхідно? Звичайно, скажете, антена. Цей ресівер коштує менше чотирьохсот гривень. Є антени, які коштують і п'ятсот, і більше гривень. Чи потрібно дава-, покупати таку, ем, антенну? Я вам зараз покажу, як можна обійтися досить простим і дешевим способом. Для того, щоб зробити антенну для цього ресівера, необхідно взяти до двох метрів звичайного телевізійного кабеля. Ось цей кабель. Зачистити один кінець кабеля десь розміром чотирнадцять сантиметрів, при тому зачистити його так, як я зараз покажу. Треба зняти верхню ізоляцію, пластмасову білу. Після цього, коли ви знімаєте цю ізоляцію верхню, у вас появиться дротяна, називається оплетка, опльотка. Її теж потрібно зняти з тих чотирнадцяти сантиметрів. Під дротами може бути ще і отака фольгова ізоляція. Її також потрібно зняти. Якщо знімання і першої ізоляції пластмасою не викликає труднощів, обрізаєте ножем і стягуєте. Знімання дротової також не викликає труднощів. Надрізаєте і стягуєте. То знімання оцієї фольгової може спричинити певні негаразди. Тому я пропоную використати звичайний кусочок наждачного паперу. Ось, наприклад, такий. При допомозі цього кусочка паперу вам легко вдасться зняти і ось цю фольгову ізоляцію. В результаті таких маніпуляцій у вас повинен залишитися отой чотирнадцятисантиметровий кусок от в такому вигляді. Більше знімати нічого не потрібно. Тобто є ще одна внутрішня ізоляція пластмасова і вже всередині проходить Мідний дротик. Все, ваша антена готова. Довжина такого кабелю, ну, у мене він складає, наприклад, метр вісімдесят. Все залежить від того, чи близько від вас і чи в зоні прямої видимості передаюча е, телевишка. Е, від мого будинку до телевишки приблизно сім кілометрів е, в зоні прямої видимості. Е, висотка. Тому оцих майже півтори метри отакого кабеля цілком хватає, щоб працював наш цифровий ресівер без ніяких проблем. тридцять два канали цифрового телебачення на отаку антенну буде продетектовано.